третього квітня відбулось підписання меморандуму про взаємне співробітництво у сфері надання послуг поштового зв'язку. Житомирщина одна із перших в Україні почала розповсюджувати бланки заяв на отримання субсидій.
На сьогодні ми є однією з перших областей в Україні за допомогою Укрпошти та компаній, які постачають послуги, розповсюджено шістдесят шість відсотків від запланованих бланків заяв та декларацій, а це триста дев'яносто тисяч. Загалом ми плануємо розповсюдити п'ятсот вісімдесят чотири тисячі екземплярів бланків та заяв.
Підписи під меморандумом поставили голова облдержадміністрації Сергій Машковський, заступник голови обласної ради Руслан Годований та в о генерального директора Укрпошти Ігор Ткачук.
Сьогодні, коли стало питання швидко, якісно рознести в кожну хату Житомирської області інформацію від влади, яка допоможе нашим е, людям отримати субсидії і зменшити навантаження на сімейний бюджет, єдиною структурою в області, яка змогла б це зробити, це є Укрпошта.
Завдяки спрощеній системі громадянам не потрібно стояти в чергах. Всі документи та результати їх розгляду населення отримує по пошті.
Тої кількості вже рознесених нами цих повідомлень про субсидію, як отримати, тобто декларації, ці анкети, це дійсно ви перші в Україні. І тому ми до вас вперше завітали, і такий меморандум ми будемо вперше підписувати з обласною владою, з обласною адміністрацією, з обласною радою на рівні державного підприємства Укрпошти Генеральної дирекції. Це дуже важливо і для нас, тому що нас, насамперед ми дійсно представлені в кожному селі. Наш працівник сьогодні має спілкування з кожним громадянином України.
Інформаційне агентство «Всі новини».